Постільна білизна, халатики та аксесуари Sheridan. Ароматизована свічка. Дуже приємний аромат. Подарунковий бокс. Ведмедик, в'язаний крючком, і пледик. Набір рушників чотири штучки в упаковці. Також такого ніжного кольору. Набір теж чотири штучки в упаковці. Ось в такому кольорі теж чотири штучки. Дитячі капці. Ось такий аксесуар після душу дитячий. Є кишенька, махровий, дуже приємний на дотик. Дитячий халатик. Дуже оригінальна наволочка, м'ягенька, шовкова наволочка, набір простирадл, наволочки до комплекту, також наволочка, теж наволочки в такому дизайні більш дорослому, маленькі, маленькі рушнички, ось такі, дорослий махровий халатик в подарунковій такій упаковці, Набір постільної білизни. Ось такий дизайн. Теж набір в квітковому принті. Ось такий ще набір білизни, дуже приємний дотик, приємна тканина на дотик, схожа на льон. Ось такий ще набір білизни. Постільна білизна з шовковою ниточкою, дуже популярна. Дуже, дуже гарний колір. Ось так передає гарно. Піжамка доросла. Є в двох варіантах. Шортики і футболка. Врубчик, гарний дуже колір. Ось така піжамка. Дуже стильна. Ось такий халатик. Тоненький, з натуральної тканини. Поясок до нього. Така ж піжамка. Ще один халатик тоненький. Дуже цікавий плед. Великий розмір. Гарна дуже в'язка. І набір рушників більше, більшого розміру. Ось в такому кольорі.